Я за все своє життя навіть не задумувалася про цю історію з царем Навуходоносором. Він, будучи язичником, заставляв людей поклонятися ідолу, але коли він побачив свідчення реального Бога, як Бог рятував людей, він сказав благословенне ім'я Господнє. Каже, тепер хто не буде поклонятися такому Богу, я всіх предам смерті. І пастор каже, Бог в нашому житті, в моєму житті, Бог змінив моє життя, Бог змінив тисячі людей, свідчень, яких я бачила в церкві. Чим я взагалі займаюся в церкві? Коли я бачу, що в когось виходить, коли я бачу плоди в когось, коли я бачу, що хтось міняє своє життя, що, яка в мене реакція? Я славлю Бога, чи в мене заздрість, осуди, злість? Чим я займаюся в церкві? Моє свідчення має тепер спасати людей. Бог каже, хочеш прославити мене? Спасай тепер людей, покажи, що Бог є у твоєму житті і дай можливість спастися іншим людям. Амінь.